Сполучені Штати перекинули на базу у Південній Кореї винищувачі F-22 «Рептор», які практично невидимі для радарів завдяки технології «Стелс». Президент Південної Кореї обіцяє відреагувати військовим ударом, не дивлячись на політичні наслідки, якщо Північна Корея першою застосує силу. А молодий лідер Північної Кореї продовжує робити погрозливі кроки. Чи переросте гра м'язами на Корейському півострові у військовий конфлікт? Тему продовжить Наталя Леонова.
Лідер Північної Кореї Кім Чен Ин не демонструє жодного наміру припиняти провокувати міжнародну спільноту. Пхеньян каже, що ядерна зброя є справою національної гордості і не може бути продана ні за які мільярди доларів. Ці заяви пролунали наступного дня після того, як північнокорейський лідер оголосив, що його країна перебуває у стані війни по відношенню до свого південного сусіда. У Сеулі лише за 70 кілометрів від кордону з Північною Кореєю мешканці занепокоєні.
저는 지금 의경이거든요.
Я сам військовий, так що мене це зачіпає особисто.
I am in the military, says this young man. I feel this personally.
군복무를 하고 있거든요.
Під час зустрічі з військовими в понеділок президент Південної Кореї заявила, що у разі провокації проти Південної Кореї та її народу відповідь буде серйозною без урахування політичних наслідків.
나는 군 통수권자로서 북한의 돌발적이고 기습적인 도발에 대해 직접 북한과 맞닥뜨리고 있는 군의 판단을 신뢰할 것입니다.
Як головнокомандувач Національної армії я довіряю нашому військовому керівництву, яке відповідатиме прямолінійно на будь-які несподівані та брутальні провокації Північної Кореї.
Тим часом погрози лунають кожного дня і кожного разу вони стають більш серйозними. Погроза ракетного нападу на США, введення військ в Південну Корею. Подібні заяви лунали з боку Північної Кореї і раніше багато разів. Але цього разу загрози виголошує молодий непередбачуваний лідер, що викликає більше занепокоєння.
There's always that, even however small that may be, that possibility of miscalculation.
Завжди лишається можливість, якою б малою вона не була, що ми можемо прорахуватися. Він робив багато погроз і раніше брав нас на слабо.
He's been making a lot of threats, brinkmanship, and to follow that up, he does something, let's say bombing one of our islands.
Він може піти і далі, і, наприклад, розбомбити один з наших островів, і тоді ситуація може погіршитись дуже стрімко та вийти з-під контролю.
It could escalate gradually or very rapidly.
Занепокоєння лунає і за межами Корейського півострова.
Мы можем просто ситуацию упустить из-под контроля, она сползет так.
Ситуація може просто вийти з-під контролю та спровокувати ланцюгову реакцію.
Сполучені Штати, які провели пробний запуск бомбардувальників «Стелс Б-2» минулого тижня за 100 кілометрів від Північної Кореї, кажуть, що продовжуватимуть відповідати на будь-які провокації. Пхеньян назвав ці тренування підготовкою до вторгнення. Деякі експерти кажуть, що поведінка нинішнього лідера Північної Кореї відрізняється від його батька.
He is likely emboldened by the recently successful long-range missile test, the even larger nuclear test last month, and also emboldened by the knowledge that history shows the U.S.
Він набрався відваги через нещодавній успішний запуск ракети далекого радіусу дії. Також він прекрасно усвідомлює, що ані США, ані Південна Корея у минулому ніколи не відповідали на атаки Північної Кореї, тому він може запросто прорахуватися та перейти межу.
and South Korea have never retaliated despite repeated deadly attacks.
Влада США не уточнює, якою конкретно буде їх відповідь на ті чи інші погрозливі кроки Північної Кореї, чи наскільки серйозною буде ця відповідь. Втім, кажуть у Вашингтоні, краще зробити все можливе, щоб уникнути сценарію втручання США. Наталія Леонова, Голос Америки.